Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі, дорогі мої українці. Одразу хотів би подякувати всім тим, хто підписаний на мої два канали ANDRIY FEDOROV Голоса душі та Федоров Лайф без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. І е, дякую вам за донати, за вашу підтримку, тому що ваші донати допомагають мені робити мої відео більш корисними, якісними та інформативними. Дякую вам всім. Про що я сьогодні хотів з вами поговорити? Про те, що ну, жахіття за жахіттям і трендець за трендецем. Українська влада забирає майже усі гроші у місцевого самоврядування для закриття дир державного бюджету. Десятки мільйонів людей в Україні та в усьому світі жертвують мільярди доларів на потреби оборони та гуманітарну сферу. Це не секрет. І в цей величний момент, коли віддають усе, коли кожного дня гинуть сотні патріотів, коли йде третя світова війна, коли мільйони українців втратили своє майно, Дві з половиною сотні народних депутатів України, увага, відмовляються відновити обов'язкове декларування своїх статків, статків інших державних службовців і співробітників Офісу президента. Це дуже дріб'язково по-людськи, ну скажімо так. Це публічна образа усіх, хто допомагає та направляє нам гроші та ресурси з-за кордону. Це приниження пам'яті десятків тисяч патріотів, які віддали своє життя заради честі та гідності України. Це бажання діяти без контролю і неповага до суспільства і до наших західних союзників, яким важливо бачити прозорість та чесність нашої влади. Я дуже сподіваюся, що президент України засудить це злочинне голосування парламенту, накладе вето на законопроєкт і закличе парламент та свою монопартію, яка підтримала законопроєкт, проголосувати інакше, так як це вимагає совість та честь. Отак написав Юрій Бутусов, тому цитую цього журналіста, в якого до мене особлива повага. Отакі справи, люди. Бажаю всім здоров'я, бажаю гарного дня. Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. І ми рухаємося, я сподіваюся, впевнений, до нової щасливої України без корупції та крадіжок. Ще раз і ще раз вам гарного дня, бажаю всім здоров'я. Але подумайте про те, що я вам сказав у цьому відео.